Дорогі друзі, вітаємо! Сьогодні 2 березня, а отже, прийшов час визначити переможців розіграшу медичного одягу та аксесуарів «Люди в білому». Ми розігруємо медичні аксесуари, шапочки та подарункові картки на медичний одяг. Визначити переможців нам допоможе додаток ВКонтакті Random App. Починаємо! Ось сторінка з нашим розіграшем. Копіюємо посилання на розіграш, переходимо в додаток Random App, вставляємо, в фільтрі вказуємо здійснивших репост. Завантажуються учасники розіграшу. Першим розігруємо флісовий шалик. Визначаємо першого переможця. Перевіряємо, чи є Маринка Коваленко учасником групи. Перевіряємо. Так, вітаємо першого переможця. Другим ми розігруємо брендований чохол для медичного одягу. Ксенія, перевіряємо. Так, вітаємо Ксенію з перемогою. Тепер три медичних шапочки. Біла, малинова, блакитна. Розігруємо білу. Перевіряємо. Дмитро отримує білу шапочку. Розігруємо малинову. Перевіряємо. Ірина з Черкас виграє малинову шапочку. Розігруємо блакитну шапочку. Перевіряємо. Альона з Житомиру виграє блакитну шапочку. Тепер три подарункових картки на 50, 100 та 200 гривень. Першим розігруємо на 50 гривень. Перевіряємо. Олена з Харкова виграє першу картку. Другою розігруємо на 100 гривень. Перевіряємо Ірину. Не виконано всі умови розіграшу. На жаль, Ірина не є членом нашої групи. Пробуємо ще раз.
Лілія з Харкова виграє другу картку. Третьою розіграємо подарункову картку на медичний одяг «Люди в білому» на 200 гривень. Перевіряємо. Оксана з міста Кривий Ріг виграє третю картку. Вітаємо всіх переможців розіграшу! Ми зв'яжемось з переможцями для вручення призів. А 3 березня ми запускаємо новий розіграш. Розіграємо брендований чохол для одягу, медичну шапочку коралового кольору, шапочку з анімаційними героями. Якщо ви не стали переможцем цього розіграшу, беріть участь в нових та вигравайте медичний одяг «Люди в білому». І приєднуйтесь до життя компанії. У нас завжди щось та відбувається.